Так, про що говорять політики? Перший випуск у новому 2026 році. Перший?
Так.
Перший. Так. Перший. І з Ігорем Рейтеровичем якраз будемо розбиратися уже так більш детально, що ж наговорили і в адміністрації Трампа про західну півкулю, і всі інші заяви. Хоч сьогодні лише 6 січня, але надзвичайно, як люблять говорити у нас на Банковій, потужні справді заяви, які вони матимуть наслідки, які матимуть розвиток, оце от важливо зрозуміти.
Я, до речі, не пам'ятаю навіть такого року, попри там і повномасштабне вторгнення, щоб стільки новин було, як правило, у нас на 1,5-2 тижні взагалі така тиша інформаційна.
Так.
А зараз, як воно почалося з 1 січня, так до сьогоднішнього дня і не закінчується. Ну, можливо, це є свідченням наближення до якоїсь радісної, світлої події, яка вже в нас колись була 7 років тому. Я пропоную з неї почати і обговорити надання Україні Томосу, тому що це, ну, як на мене, це така подія, яка історична, вона навіть зараз, мені здається, трошки недооцінена все одно.
Це історична подія.
Але, ну, як то кажуть, історія все на своїх місцях розставить. Давай послухаємо спочатку Петра Порошенка з цього приводу, а потім обговоримо.
Сьогодні весь православний світ святкує надзвичайно важливе свято, одно із 12 найвеличніших. Це Богоявлення. Вже 7 років Православна Церква України існує, об'єднує і визнається всім християнським світом. І це є ознака тої величезної любові до України, яку продемонстрував його Всесвятість Варфоломій. Це один із потужних фундаментів української державності. Одна із складових армії, мови, віри, ЄС та НАТО. Сьогодні молитви Православної церкви, молитви вірних чує Господь. І Він точно цього року має принести нам мир і перемогу.
Ну, ми точно знаємо, що православні церкви України якраз моляться за мир і перемогу, на відміну від деяких інших церков, які там залишаються ще в Україні. Я от коли казав, що це така подія, яка до кінця ще недооцінена, знаєш, я б ще звернув увагу на інший момент. Це на трансформацію деяких наших політиків, які, не будучи політиками, розказували там ледь не анекдоти про цю історію, а тепер все намагаються подати так, що вони ледь не були її ініціаторами.
Ледь не причетні до цієї події.
Що вони прям, ну, ініціатори були, і вони якби цьому приділяють велику увагу.
Завжди на цьому наполягали і завжди до цього прагнули. Так.
З іншого боку, може, ну, хай таким чином, але до багатьох людей дійшло, що тут мова йде не чисто про якусь формальну навіть процедуру, а про відновлення історичної справедливості.
Згодна.
Тому що я нагадаю, що пан Ростислав згадував, що митрополія ж в Києві завжди існувала, доки саме російські царі, не скориставшись Різними, ну, московські ще на той момент, да, різними історичними обставинами не перетягнули це на свою сторону. І, до речі, Росія у себе як цю автокефалію отримала? Вони взяли просто Вселенського патріарха, тоді затримали, посадили на хліб і воду і тримали до тих пір, доки він їм там щось не підписав. Ну, от що вони терористами були в середні віки, що вони терористами залишаються зараз. Тому дуже, ну, гарно, що в нас така подія відбулася вже 7 років.
Направду?
Правда, направду, да, будь здорова.
Ну, 100%.
І я переконаний, що вона далі буде там 777 років, я не знаю скільки.
Дякую.
Ну, 7 просто гарне, <laughs> гарне число дуже, да? І суспільство на це теж дуже правильно відреагувало, тому що в нас відбуваються абсолютно нормальні переходи, люди поступово переходять до Православної церкви України, і кількість вірян цієї церкви збільшується. Ну, а Росія тут доклала руку, тому що от ми згадували сьогодні про Василя Малюка, до речі, да? А Служба та безпеки України окремим напрямком її діяльності була в тому числі боротьба з ФСБ в рясах, які тут сиділи і займалися якимись, ну, дикими абсолютно речами, чекали там росіян, підігравали росіянам. Це теж треба було вичищати, тому що ці люди, ну, вони не можуть займатися тим, чим вони займалися. Так що подія гарна, і будемо сподіватися дійсно, що мир і перемога в цьому році на нас очікує. Далі буде менш, можливо, оптимістично. Я пропоную почати з Туска. Прем'єр-міністр Польщі, він останнім часом не так багато робить якісь заяви, але, ну, в нього заяви таки стали достатньо реалістичними.
Реалістичними, да, інформаційно насиченими, не просто.
Так, хоча все одно давай зазначимо, він залишається другом України, і треба віддати цьому належне, да, він не відмовляється від підтримки України. Ну, давай послухаємо, що він сказав про Париж, а потім перейдемо до Гренландії, тому що про Гренландію він теж говорив, і це взагалі топ-тема на сьогоднішній день.
Nie należy spodziewać się w Paryżu decyzji.
Не варто очікувати, що останні рішення будуть прийняті в Парижі. Можливо, документи, що затверджують спільну позицію США та Європи, будуть підписані найближчими днями, можливо, у Вашингтоні. Це питання все ще відкрите. Немає сумнівів, що Гренландія також буде непередбаченою та незапланованою темою. Вона викликала багато емоцій по всій Європі.
Ну, про Гренландію ми окремо, да, він просто це зв'язав.
Окремо поговоримо, так?
Я розумію, чому він зв'язав, тому що, слухай, з 49-го року Європа жила, а особливо з 91-го року, коли розвалився Радянський Союз, Європа жила в дуже спокійному такому стані. У нас є типу ядерна парасолька, в нас є Сполучені Штати, в нас є кінець історії, як казав Френсіс Фукуяма колись, да, якщо Радянський Союз розпався, то все, тепер майбутнє тільки за демократію. Виявилося, що Росія не збирається бути демократичною країною, і зараз для них ця тема, ну, актуалізується. Хоча для нас важливіша історія в Парижі, ми детально про це поки говорити не будемо. Чому? Тому що зустріч триває. Але я тільки хочу нагадати, Завтра вже, я думаю, більш детально ми це будемо і в ефірах різних обговорювати.
Зустріч триває, так.
Начебто там підписали навіть якийсь окремий документ, в якому мало того, що війська іноземні можуть бути розміщені на території України, американці взяли на себе більшу роль.
Проект.
І логістичну, і роль якби управлінську.
Але це після завершення, після завершення війни, так, актив бойових, так.
Завершення, ну, активної фази війни. Да, ми уточнюємо, що зараз не прибудуть, на жаль, військові. Знаєш, але мене от в цьому документі в проєкті трошки так посмішку викликало, бо я з нашими от військовими, коли спілкуюся, там було сказано, вони будуть десь на заході України і будуть, значить, готувати і навчати наших військових.
Але
Я вибачаюсь, хто кого навчати буде?
так, саме на Західній Україні.
Тому що вже багато було випадків, мені от хлопці розказували, вони їздили там на навчання в Польщу і так далі, вони кажуть, ні, ну воно все прикольно, але, каже, там курс розрахований на 3 тижні, нам перший день розказують якісь речі, про які ми, може, і не знаємо, а далі, коли нам починають щось розказувати, ми просто над цим сміємося, тому що в них ще статути такі залишилися, що в них дрони мінімально використовуються. А вони кажуть, війна ж змінилася, ми їм починаємо роз'яснювати, як насправді це буває, це ще питання, хто кого вчить. Да, каже, в них є багато класних речей, ми їх беремо, тому багато там що домовляється в Парижі, будемо сподіватися, що доведуть до логічного завершення. Чому? Тому що це насправді реально важлива для нас історія. І якщо ми будемо мати якусь спільну позицію з США, можливо, тоді легше буде на Росію тиснути.
Але тут чітко дуже сказав те, що ми говоримо про його реалізм, що не варто очікувати, що остаточні рішення будуть прийняті в Парижі, так, щоб не чекали якогось там резонансу, як завжди, так.
Так, ну рішення будуть в іншому місці прийматися, на жаль. І я не знаю, це буде Вашингтон, можливо, це буде, ну, Москва навряд чи, тому що ніхто в Москву не поїде, але явно це буде не європейська якась країна.
А роз'ясни, будь ласка, Ігоре, от така от історія, безумовно, що ми чекаємо, які там будуть вже завтра новини, які будуть офіційні заяви, але те, що з'являлося там, подав Блумберг і так далі щодо цього проекту рішення, так, власне, роль Сполучених Штатів, роль Європи, про миротворців, там нам йшлося, що їх може бути близько 30 тисяч, ну, такі от витки інформації, припущення. І там є таке формулювання «зобов'язуючі зобов'язання», це називається. Що це означає? Це якесь зобов'язуючі зобов'язання, це не гарантії безпеки, це, ну, не в рамках 5 статті НАТО, там 4 і так далі. Зобов'язуючі зобов'язання.
Ну, це трошки краще, дивись, це трошки краще, ніж, наприклад, Будапештський меморандум.
Якось воно не дуже звучить формально.
Тому що там були запевнення, а тут, якщо вони зобов'язуючі, тобто вони будуть ратифіковані, ну, за логікою, в парламентах.
В парламентах, так?
Якщо вони вже ратифіковані, то хочеш не хочеш, тобі прийдеться щось робити. Все одно це не означає, що вони прям зроблять те, що повинні зробити, але тим не менше. Бо я нагадаю, наприклад, що той же статут НАТО, він же ж приймається країнами, які є членами НАТО, ратифікується, і за логікою вони повинні якби виступати там на підтримку. Тому це, мені здається, той максимум, який ми зараз можемо собі вибити. Але, ну, треба працювати, треба не задовольнятися мінімумом, треба, очевидно, вимагати по максимуму. Давай тепер Гренландію. Спочатку синхрон Трампа в нас буде. От Туск згадав, і видно, що європейців дуже далеких навіть від цього острову ця тема дуже сильно тригернула, і вони не знають, що з нею робити. Давай Трампа спочатку послухаємо.
Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки. Вона має таке стратегічне значення. Зараз Гренландія всюди вкрита російськими та китайськими кораблями. Нам потрібна Гренландія з точки зору національної безпеки, і Данія не може цього зробити.
Ну, ми насправді на ефірі попередньому говорили, що Данія може все це зробити, це не є якоюсь проблемою, там є військова база американська, і якщо американці хочуть збільшення присутності, я думаю, про це можна домовитися. І, до речі, була така інформація, що, ну, заяви Трампа – це заяви Трампа, але треба розуміти, що рішення розробляють значною мірою бюрократи. І от Держдеп отримав таке завдання попрацювати над розширенням угоди, яка є від 51-го року, щоб більш детально прописати можливості Сполучених Штатів діяти в цьому регіоні. І мені здається, що фінально вони до цієї ідеї і прийдуть. Ще в них, правда, є там інша ідея. Начебто представники Держдепу окремих департаментів отримали завдання активізувати зв'язки з деякими місцевими групами, які виступають за незалежність Гренландії. Там є такий рух, це підмандантна там територія, частина Данії, але зі своєю специфікою, ну там децентралізація, це ж нормальні європейські принципи. І в них там є от група місцевих мешканців, яка вважає, що Гренландія повинна бути незалежною державою. І от американці, може, сподіваються, що там буде якийсь реальний референдум, вони, типу, відділяться спочатку від Данії, а потім проведуть референдум і вступлять до Сполучених Штатів. Але мені здається, що на фоні такої агресивної політики Сполучених Штатів гренландці не дуже захочуть з ними об'єднуватися. Тим більше, що деякі місцеві жителі, вони прекрасно знають, що сталося з корінними народами, які жили в Сполучених Штатах, там інуїтами і так далі. І їм ця історія, ну, я розумію, що зараз 21 століття, але історична пам'ять, вона не дуже якби приємна. І Венс, до речі, коли літав на цю військову базу, його повели спілкуватися з місцевими жителями, то кажуть, що там ледь не за гроші шукали цих місцевих жителів, які готові були підтримати, значить, американські оці зазіхання. А так гренландці сказали, та ні, ми або з Данією, або самі. Нам якби американці тут в плані якоїсь там головуючої сторони не потрібні. Ну, будемо дивитися, Трамп поки хоче. Знаєш, як маленька дитина, хочу.
Хочу.
В магазин приходить, там, хочу. Ну, може, його просто інша якась тема переб'є, і він від Гренландії трошки відчепиться, так би мовити. Давай тепер Венесуела, але з цікавим таким поворотом. У нас тут міністр, весь час от себе в голові поправляю, хочу сказати міністр оборони, але він міністр війни вже, да? Гегсет прокоментував те, що відбулося в Венесуелі, і передав дуже приємний, як для нас, привіт Російській Федерації. Ну, для росіян не приємний, для нас приємний. Давай послухаємо.
3 nights ago in Три ночі тому у Венесуелі майже 200 наших найвидатніших американців вирушили до центру Каракаса. Схоже, ці російські засоби протиповітряної оборони не дуже добре спрацювали, чи не так? У центрі Каракаса затримали обвинуваченого, якого розшукує американське правосуддя на підтримку правоохоронних органів, без жодного вбивства американця.
Да, жоден американець дійсно не загинув, кажуть, там були поранені, і венесуельська армія навіть пошкодила один гелікоптер, який летів, але він спокійно повернувся на кораблі. І операція дійсно унікальна. Російські засоби протиповітряної оборони дійсно не дуже добре спрацювали.
Потролили так гарненько.
Ну, не просто потролери, там же ж були фото, що вони їх, вибач, роздовбали просто. Там буки, що там ще, С-300 вони передавали. Значить, вони, американці, на всякий випадок подумали, ми жахнемо, щоб воно було спокійніше. Тому привіт тут такий цікавий росіянам пішов, але ти ж зверни увагу, як Росія навіть реагувала. Ну ніяк, вони просто, ну, терпіли. Ну там Небензя, правда, щось виступав, розказував, що це кричуще порушення якихось там норм права.
Норм права, так.
Да, але от ми згадували теж на попередньому ефірі, що мало того, що американці не визнавали ніколи Мадуро, не просто ж полетіли американські спецпризначенці, полетіли представники служби по боротьбі з наркотиками, які фактично, ну, показали, що це історія чисто кримінальна. Тобто ми не говоримо про Мадуро в першу чергу як про невизнаного президента якоїсь країни, ми говоримо про Мадуро, як сказав Рубіо, картель де ла Солос, да? Картеля сонця оцього, який, ну, наркотиками там торгує і так далі. Отут прикольно зроблено, отут нема де правди діти. Вони організували це так, що з юридичної точки зору дуже складно буде підкопатися, бо вони кажуть, що це ж не тільки Дельта. Ледь Альфа не сказав, да, Альфа це у нас. Підрозділ Дельта його вихопив. Там були люди, які прийшли з відповідних служб, які йому там висунули звинувачення і привезли його в Сполучені Штати. Але на Венесуелі, скоріш за все, історія не закінчиться. У нас зараз тут буде картинка про західну півкулю. Її опублікували власне на сайті Державного департаменту Сполучених Штатів. Там це наша півкуля, і президент Трамп не дозволить, щоб наша безпека опинилася під загрозою. Ну, намальовано шикарно, як на мене. До речі, вони ще зробили дві картинки. Там тільки було написано, що з Дональдом Трампом не можна жартувати. Одну вивісили на офіційному російськомовному аккаунті USA Today, а інший на фарсі, здається, да, це було послання Ірану, що з президентом Трампом не можна жартувати. Ну, звісно, воно більше схоже поки на такий тролінг, продовження от тролінгу там Гегсета, але теж меседж достатньо непоганий.
Але ми кажемо, мене вразило, що західна півкуля, тобто вже навіть не враховується країни, просто західна півкуля.
Ну, дивись, 1823 рік президент Монро сказав, що ми не ліземо в Європу, ми не займаємося внутрішньоєвропейськими питаннями, В нас є західна півкуля, але ми тут будемо робити все, що ми захочемо. Його ж тоді називали цей дипломатія палиці, дипломатія, потім пізніше це вже було в кінці 19-го, на початку 20-го століття, дипломатія канонєрок, ну тобто цих кораблів, да, які заходили там і робили все, що вони хотіли. Ну, переважно в Африці, але і в Латинській Америці теж. Але навіть придумали новий термін зараз, доктрина Монро, тут доктрина Донро, да, тому що ну, Дональд Трамп, да?
Дональд Трамп подумав.
Але є один нюанс дуже важливий. В 1823 році Сполучені Штати і на піввідсотка так не торгували з Європою і іншим світом, як вони торгують зараз. Просто відмовитися від Європи, Європейський Союз найбільший торгівельний партнер Сполучених Штатів. І як би там Трамп не розказував про західну півкулю, тут логіка інша. Це дійсно наша сфера впливу. Ми будемо тут робити все, що ми вважаємо за потрібне, але в нас є інтереси і в Європі, у нас є інтереси біля Китаю. От дехто там почав розповсюджувати такі конспірологічні теорії. Тепер Сі Цзіньпін візьме Тайвань, а Путін візьме Україну, бо вони з Дональдом домовилися.
Так.
Вибачте, це туфта. Я от кажу, от не політкоректно, да? І близько такого немає, і Трамп не дозволить цього зробити, тому що він просто хоче, да, світ трошки переподілити, але він ділить по якому принципу? Це моє, це мені, це знов мені, це знову, знову мені, це трошки вам. Да? Тобто це не по принципу, як це було під час холодної війни. Так що для нас поки великої якоїсь небезпеки немає.
Загрози, небезпеки ти не бачиш.
Да, ну і, до речі ж, от ми ж почали зустрічі в Парижі. Там же ж приїхали Кушнер, Віткофф, вони там спілкуються, там з Будановим вже, зараз ми про нього ще згадаємо, да, окремо. Вони ці питання якби там обговорюють, тому очевидно, що Трамп не буде відмовлятися від того, що є і там, але десь от поблизу Сполучених Штатів він хоче діяти абсолютно якби з розв'язаними руками і не звертати увагу там на інших.
Але ж насправді запитання в тому, чи не застрягне він у цій західній півкулі, саме у цих інтересах, чи не відволіче це його і щось він не пропустить по Україні?
Не застрягне. Слухай, ну об'єктивно, дивись, з Венесуелою він питання буде вирішувати так, з Кубою, якщо захоче, по-іншому, тим більше Рубіо, етнічний кубінець там.
Угу.
З Колумбією теж. Мексика може стати якоюсь великою проблемою, може стати, але я думаю, що вони десь там домовляться. А всі інші питання для нього все одно залишаються актуальними. Ну, я хочу наголосити, що Нобелівську премію миру за викрадення Мадуро йому навряд чи дадуть. А от до завершення російсько-української війни може бути. До речі, та лідерка венесуельської опозиції сказала, що вона готова віддати Нобелівську премію Трампу. Але злі язики кажуть, що пізно. Це треба було робити на наступну хвилину після того, як вона її отримала, а не після того, як викрали Мадуро. Ну, тут подивимося. Давай тепер трошки до наших справ.
Кадрів.
Наших справ, да, і в нас великий спочатку буде синхрон Володимира Зеленського з приводу цих кадрових ротацій, ну і спробуємо їх коротко обговорити.
Була важлива розмова з Михайлом Федоровим. Він представив формат оновлення в Міністерстві оборони України. Які мають бути пріоритети, які рішення нам потрібні. Звісно, має бути ще більше технологічності, і це основне завдання для міністра. Саме більшою технологічністю маємо протистояти російському намаганню зробити цю війну безкінечною. Я провів зустрічі з працівниками Служби безпеки України. Вдячний Василю Малюку за сильну бойову роботу, за асиметричні операції, які він вміє робити. Саме такими операціями Василь і буде займатися надалі. Ми обговорили з ним цю роботу. Повна політична підтримка наших асиметричних дій проти Росії у СБУ є. Євгеній Хмара, людина досвідчена, саме його зараз призначено тимчасовим виконуючим обов'язків голови Служби безпеки України.
Ну, багато в нас дійсно змін, і ми вже там скільки, да, 4 дні ми обговорюємо взагалі всі ці кадрові ротації.
Дуже таких якихось, ну, несподіваних.
Ми от на попередньому ефірі багато, мені здається, і дуже якісно проговорили все це. Да? Але по багатьом питанням залишається питання, вибачте <laughs> за тавтологію, да? Навіщо? Ну, тобто, навіщо було міняти, ламати те, що якби працювало? Ну, ти правильно говорила, що да, ти правильно говорила, що це може там про вибори чи про ще якісь речі.
І ефективно, і успішно працювала.
Ну, це
Ти розумієш, визиває справді, ну, обурення і біль, я б навіть сказала, не обурення, а просто біль, тому що те, що було успішним, те, що було ефективним, бере і ламається. І тому виникають припущення і сумніви, що це робиться заради посилення позиції України, заради безпеки України, розумієш?
позиція України, так.
Тому що ми ж всі щосекунди, щомиті ми думаємо про те, як досягнути миру. Ми вже всі хочемо, безумовно, цього миру, перемоги України. А тут те, що наближає нас до перемоги, те, що стримує, додає обороноздатності України, воно просто бере і ламається. Тому, кажу, біль і обурення, і, звичайно, припущення, що це робиться задля якихось власних, задоволення власних амбіцій, досягнення якихось політичних цілей і, власне, цементування, кажу, своїх політичних забаганок і подальших.
Тієї системи влади, яка є. Ну, слухай, одне може не виключати інше, насправді. І можна десь посилювати Україну.
Ну, навіть послухавши наших гостей, їхню аналітику, знаєш, їхню аргументацію, да, нехай не з всією погоджуєшся,
Ну, так. Так, тобто там є призначення, які, ну, окей, там Буданов, Кислиця, це ж явне посилення, да, дипломатичного нашого там треку, але от по іншим, ну, багато питань виникає, ну, але знов-таки, ні, там безліч питань, безліч питань.
сумнівів мало лишається. З СБУ виникають такі от припущення, ризики загалом щодо, ну, по-перше, щодо політичних репресій, потім політичних переслідувань і так далі, що там, ну, будуть ставитися такі люди.
Як воно буде виглядати і до чого це, власне, призведе?
От. Кажу, прибирати Малюка, який займався виключно безпекою країни, його операція «Павутина», який якраз не хотів лізти і повністю відсторонився від політичних справ, там, політичних, скажімо так, ну, не будемо говорити відверто, замовлень і так далі.
Ну,
Часто говорив ні. Кажу, і думав, власне, виключно про безпеку країни, він прибирається.
І де він буде далі працювати, якось дуже все формально було так озвучено, і ми так до сих пір не...
Тобто він же не хотів іти з цієї посади.
Ну, я думаю, що не хотів, але тут треба Василю Васильовичу віддати, мабуть, належне. Він по-державницьки вчинив, тобто він не пішов там на якусь конфронтацію з президентом.
Ну, безумовно. Чи якісь звинувачення, чи вилив якогось бруду і так далі. Да? Він державник, абсолютно.
Він якби написав відповідний пост. Ну, подивимося тепер, як воно буде далі. Давай на невеликому позитиві все ж таки закінчимо. У нас сьогодні така цікава тема, ми рідко такі теми піднімаємо. Ми спочатку послухаємо цитату Державної прикордонної служби України, а потім трошки роз'яснимо, що ж там насправді відбулося.
Роко. Рококо.
Да. І ну, як взагалі в нас от навіть під час війни працює сила, я б так це сказав, громадянського суспільства і сила горизонтальної комунікації. Давай спочатку цитату, а потім обговоримо.
Сьогодні в Україну був не пропущений громадянин однієї з іноземних країн. До цього прикордонна служба звернула увагу на допис небайдужої громадянки, який широко знайшов своє відображення у соціальних мережах та ЗМІ. Тож, коли 53-річний іноземець, громадянин Італії, про якого описувала ситуацію жінка і який слідував в Україну, прибув у пункт пропуску, інспекторами Державної прикордонної служби були проведені усі необхідні заходи прикордонного контролю з залученням інших контролюючих служб. Наразі детальна перевірка завершена. Результат – відмова іноземцю в перетині кордону та заборона в'їзду в Україну на 3 роки. Фактично, він має проросійські погляди, виправдовує збройну агресію РФ проти України. Через порушення норм українського законодавства він і отримав відповідні рішення на кордоні.
Клас.
Дуже коротко про історію. Їде автобус в Україну з Італії. Там їде громадянка України, дівчина, яка там і працює в Італії, знає італійську мову. Вона десь виходить там, я так зрозумів, під час якоїсь, ну, зупинки автобуса, про щось там говорить, до неї підходить людина, в вишиванці, до речі, він був, цей Рокко, да, громадянин Італії. Каже, я от їду в Україну, в мене дружина українка, і починає потім, я скажу неполіткоректно, гнати на нашу країну. Там корумпована, погана, не той президент, а взагалі Путін красавчик. Путін все робить правильно, вона йому задає здивоване питання, а ви взагалі, ну, думаєте, що ви говорите? Він каже, у мене і дружина дотримується цих поглядів. Ну, до речі, скажу, такий собі чоловік, ще й дружину підставив, <laughs> громадянку України. Коротше кажучи, я так зрозумів, що на дівчину це дуже так травматично вплинуло. І вона сіла далі в автобус, відкрила там соціальну мережу і там написала, що дивіться, у мене така історія. Я от не знаю, що я там буду з цим якби робити, але я на кордоні ляжу, але його не пропущу. Це, до речі, вже в мем перетворилося. Вона поки доїхала до кордону з Україною, там, здається, щось до мільйона реакцій було на цей пост. Це передали вже в Державну прикордонну службу. І коли цей Чоловік, значить, вийшов там, його відвели, от, як вже сказали представники Державної прикордонної служби, провели з ним певну бесіду, задали якісь питання і зробили найпростіше. Відкрили просто-напросто його соціальні мережі. А ви, щоб там розуміли, під його фотографією там аватарка вся в російських прапорах. Там просто йдуть російські прапори через там якісь інші, да, знаки, які там оці емоції, які виставляються, да, в Фейсбуці. І на цьому, мені здається, питання якби закрите. Дуже правильно вчинили. І от хтось каже, ну як там громадянка України, дружина, заборонили в'їзд в Україну на 3 роки. До речі, її ніхто не забороняв. Але вона повернулася з чоловіком якби назад. Але ну, якщо людина має такі погляди, то якого біса, вибачте, їдеш в Україну? В країну, яка воює, от ми говоримо зараз з тобою, в Дніпрі вибухи. Пише, да?
Вибухи, так, балістики. Угу.
Тобто знову якась атака цих придурків з боліт там відбувається по нашій державі. Тут їде людина в Україну, в вишиванці ще, яка розказує, що Путін якби все правильно робить, і я взагалі його підтримую. Нам такі люди не потрібні. Абсолютно. І я переконаний, що тут немає ніякого зазіхання на його права, на його, скажімо так, свободи, да? Це право України. Впускати чи не впускати.
Чи не впускати
Хоч у нас і працює безвізовий режим, але по окремим категоріям громадян ми маємо право, ну, цього не робити. Як, до речі, європейці мають право не впускати якихось там громадян України, якщо в них виникають якісь там сумніви. Після того, як ми безвіз отримали. Там, до речі, відсоток відмов завжди з їхнього боку був мінімальний, да, по відношенню до нас. Тому це дуже правильна позиція, але мені найбільше що сподобалося, доки доїхали, і служба правильно відреагувала. Може, це, до речі, пов'язано з тим, що там поміняли керівника.
керівника?
Да, бо колишній керівник, він тільки випускав того, кого не треба з України, але от тепер почали не пускати того, кого не треба в Україні.
Ну, ти... Все-таки є такі історії, да, які надихають, і ти відновлюють якусь віру у справедливість.
Надихаючі, надихаючі.
Я б не просто, ну, якби я не в ефірі, я б сказала, я б ще більш жорсткіше, ніж ця дівчина відреагувала, враховуючи мою...
Ні, ну вона зробила все правильно в межах закону, вона проявила громадянську позицію.
Так.
Можливо, би служба провела перевірку і сказала, да ні, ми його повинні пустити. Можливо, було би таке, але вони задали питання, вони подивилися і, до речі, нам би так не завадило по відношенню до багатьох людей, можливо, робити, іноземців, які в'їжджають в Україну. Ми просто дуже відкрита країна в цьому плані, навіть під час війни, а іноді це не завадить, тому що, знаєте, їдуть відверто, ну, такі маргінальні особистості, які потім розказують якісь там жахливі речі про нашу країну. Хоча, коли вони в країні перебувають, для них все абсолютно окей. Ну, от на цій позитивній ноті я пропоную сьогодні завершувати про силу громадянського суспільства і будемо сподіватися, що на наступну програму ми теж таких прикладів назбираємо. А може, колись у нас програма вся з таких прикладів і буде складатися, а політики десь тільки на фоні щось будуть коментувати.
Тоді ми як тоді назву як змінимо?
Ні, ми назву залишимо, просто, можливо, так.
На позитиві з Ігорем Рейтеровичем і Світланою Орловською. Все вже є. Ми взяли на неї право, і попереду буде саме така програма, саме з такою назвою. Дякуємо дуже всім, бажаємо лише найбільше, ну лише не може бути, найбільше позитивних новин у цьому році. Ну і за мить Павло Рольник, він вже буде аналізувати всі новини, така його доля.